Із пекла у вічність. Обороняючи аеропорт у Донецьку, загинув юний сумський кіборг, 18-річний Сергій Табала, позивний «Сєвєр», солдат 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Про це повідомляє прес-служба партії. За її інформацією, хлопець до останнього захищав українську територію. Нещодавно отримав тяжке поранення, втім не полишав військових позицій. 2 тижні тому Сергій приїздив додому і навіть дав інтерв'ю нашому телеканалу.
Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз.
Уранці 6 листопада смерть наздогнала Сєвєра. Один із ворожих снарядів, йдеться у повідомленні, влучив у пост бійців правого сектору. Саме туди, де був Сергій. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого. В аеропорту ж Донецька і досі триває масштабний штурм. Схилити голову перед іншим бійцем Сергієм Галушкіним сумчани зможуть 7 листопада о 10:00 у приміщенні будинку рад. Там відбудеться громадська панахида. Нагадаємо, 3 листопада у військовослужбовця, що перебував у зоні АТО, не витримало серце.